Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе,
Люба матусю, нехай твій кожен день принесе тобі радість і щастя.
написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Люба матусю, вітаю тебе зі святом, я тебе дуже-дуже люблю.
До тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти.
Матусю, вітаю тебе зі святом, ти в мене найкраща, люблю тебе.
Не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає.
Всім мамам бажаю миру, здоров'я та гармонії в душі.
З нагоди Дня матері хочу побажати тобі здоров'я, миру, мирного неба та тепла в душі.
Матусю, нехай кожна хвилина твого життя буде сповнена щастю, радістю, любов'ю.
Нехай кожна мить вашого життя буде сповнена щастям та радістю.
Бажаємо квітів, радості, тепла і гарних посмішок.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недосипані ночі, турботи й добро.
Бажаю здійсненню усіх мрій у вашому житті.
Мам, таке лагідне і ніжне слово, мама. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук.
Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Я дякую тобі за те, що я вмію. І я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель.
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю, бо вона, бо вона, як весна, як весна, а весна, а весна, як вона. Весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе весніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. І сяє сонце наді мною, і віє березень весною, найкращі квіти приготую, матусі любі подарую, бо вона, як весна, а весна, як вона, весна у маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе безсніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну.